Чергова автівка на фронт. У Смілі чиновники передали машину військовим. Ті особисто приймали ключі від залізного коня та подякували владі за підтримку. Детальніше у сюжеті наших колег. Вкотре зі Сміли передали автомобіль на передову нашим захисникам. Бійці, в свою чергу, подякували за постійну допомогу та підтримку та поділилися ситуацією на передовій.
Люди дійсно цінують, бачать, що ми робимо, що ми дійсно робимо, що ми втрачаємо своїх товаришів не просто так. Адже ми, знаходячись там, ми знаходимося в інформаційному вакуумі. Ми бачимо там втрати, перемоги, але ми не знаємо, як реагують люди.
Завдяки підтримці людей бійці відчувають, що про них не забули. Особливо цінними для захисників є дитячі малюнки та обереги, додають військові. Автівки ж допомагають хлопцям виїхати із пекельних точок та лишитися живими. За постійне автопідсилення чиновників відзначили грамотами.
Це не просто грамота і ваші слова, повірте, ми низько вклоняємося. І завдяки саме таким, як ви, таким хлопцям, таким нашим героям, ми можемо мати спокійний день, спокійну ніч, доземний вам уклін. І повірте, будь ласка, що все, що можна тут зробити в тилу, ми гуртом всі робимо. Ви зараз саме ті воїни, воїни світла, які ведуть Україну до неодмінної перемоги, а вона обов'язково буде.
Сьогодні передається другий автомобіль. Він не другий від Віталія Феліксовича, але другий по черзі, який ми дійсно передаємо на Національну гвардію. Національну гвардію ми минулого разу передавали нашу, скажімо так, яка знаходиться у нас в Черкаській області. А сьогодні передаємо на Національну гвардію, яку ви бороните в Харківській області. Тому дуже приємно, що ви сьогодні прибули, дуже приємно вас бачити. Ваші слова, чесно, аж мурашки по тілу. Дуже приємно, що вони виходять від душі, від серця. Тому все заради перемоги.
Автомобіль вдалося придбати завдяки зусиллям місцевого підприємця. Його представник зауважив, це не остання допомога, яку планують передати на фронт.
Позиція нашого керівника в тому, що допомога завжди системна. Щоб ви розуміли, наші структурні підрозділи в 11 областях так само досить активно приймають участь в допомогу територіальним оборонам по кожній області.
Військові оглянули автомобіль, завантажили гуманітарку та ще раз подякували за надану допомогу. Пообіцяли, що додадуть максимум зусиль, аби знищити російського окупанта і повернутися із перемогою.